Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. На попередніх уроках ви отримали завдання прочитати трагікомедію Івана Карпенка-Карого «100 тисяч». Сьогодні ми проведемо з вами такий ніби підсумковий урок за цим твором, ознайомимося з образами головних персонажів, поміркуємо над питанням, що важливіше – здоров'я, влада чи гроші, та я почую ваші відповіді, ваші думки стосовно проблем, які хвилюють нас і на сьогоднішній день. Отож, я прошу вас налаштуватися на роботу. Якщо щось не зрозуміло, ставити відео на паузу, передивлятися ще раз і налаштуватися на те, що я хочу отримати від вас гарний зворотній зв'язок. А який саме зворотній зв'язок, ми з вами дізнаємося в кінці нашого відео.
Насамперед, давайте зупинимось на видах переказів. Перекази бувають докладні, стислі і вибіркові. Докладний переказ передбачає переказ дуже близько до тексту. Стислий може містити всього кілька речень, а вибірковий переказ має на меті описати тільки якийсь певний абзац або частину тексту. З чого ж ми розпочинаємо нашу роботу над переказом? Перш за все потрібно визначити, про що розповідається в тексті, визначити основну тему, дізнатися значення незрозумілих слів, скласти простий план і вже тоді продумати власне висловлювання. Ось коли ми будемо з вами рухатися по таких пунктах, нам обов'язково вдасться написати гарний переказ.
Спочатку ми уважно читаємо сам переказ. Читання наше має бути не механічним, а вдумливим. Ми повинні намагатися зрозуміти загальний зміст переказу і подивитися, який же ж ми будемо до нього складати план. А тепер давайте розглянемо план, який ви можете використати для свого переказу. Перше. Вихідні у лісі. Друге. Чудернацькі імена дерев. Третє. Дуб берендей. Прихисток для комах. Четверте. Зрубана ялинка. П'яте. У подружок-зеленушок буде нова сестричка. І, звичайно ж, проведемо словникову роботу, тобто дізнаємось значення незрозумілих слів. Берендей у слов'янській міфології чаклун-перевертень. Наст – це злежане листя або настил. Різьблений вжито у переносному значенні, тобто дуже гарний, мистецьки вирізаний. І тільки, власне, після цього ми приступаємо до переказу твору та виконання творчого завдання. Ось за таким алгоритмом ви повинні працювати для того, щоб успішно виконати переказ твору.
Діти, на уроках української мови ми з вами вчили, як писати листи. Можливо, цей лист буде трішки незвичайним, той, який ви отримали на виконання домашнього завдання, але я думаю, що у вас все вийде. Головне бути максимально відвертими і мати на все власну думку. Отож, діти, я очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!